Книга-мандрівка.
Діду, там якийсь Армагеддон.
Ходімо, я розповім тобі одну історію. Може, хоч забудеш про свій калькулятор. У Запорізькій Січі існував таємний орден чаклунів, козаків-характерників. Вони рятували людей від біди і допомагали тим, хто цього потребував.
Як месники? Як люди Ікс?
Майже, тільки з українською пропискою. То були сильні воїни, і найчастіше вони воювали з турками і татарами.
Що нам робити?
Чекай. А, ось і вони. Їх навіть кулі не беруть, а їхні зачаровані списи – то взагалі магічна загорожа. Вони розмовляють із тваринами, обертаються на звірів самі, а ще перетворюють інших. Святі воли!
А це що за Angry Birds?
Навіть глибока річка не могла завадити козакам. Вони ходили по воді і під водою і могли виринути сухими, а з вогню вийти мокрими. Світ козаків-характерників – то світ давньої України, де можна зустріти чаклунів, русалок, водяників і мавок. Особливо класно, звісно, русалок.
Лайк, підписка і дзвіночок.
Це що, Аквамен?
Це Іван Сірко, найвідоміший характерник. Кажуть, його виховали вовки. За життя він мав сотні битв і не програв жодної. Справжній характерник не боявся негоди, бо вмів навіть керувати погодою, накликати дощ і розганяти хмари. Але звичайні люди їх побоювалися.
Це ж чого?
Бо знання – то страшна сила. Казали, що характерник і самого чортяку вміє окульбачити і змусити собі служити.
О, ні, це ж як у моєму кошмарі.
А ти приборкай свій страх, і вони минуться. Ось, дивися. Характерники жили дуже довго, і знання їхні були безмежні, та обов'язково мали передати все, що відали, своєму наступнику. Так ці знання збереглися до наших днів. Тепер і ти все знаєш.
А бабуся знає?
Жартуєш? Вона у нас ще та диво-жінка.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.
Хочеш теж зустріти русаленьку? Підписуйся ось тут.